Юлія Саніна з гурту The Hardkiss зізналася, чому не дає концерти в Україні.
Ого, а під час концерту Ірини Білик стався зворушливий випадок, який розчулив сотні тисяч українців.
Отак, я це бачила і ледь стримувала емоції.
Зараз і ви побачите у нашому дайджесті.
Викликайте поліцію! Саме так істерично кричать на Росії, а причиною для цього стала наша неймовірна Джамала. Днями співачку оголосили в розшук, і тепер у базі МВС РФ красується ось таке її фото. Причиною називають розповсюдження фейків про російську армію.
О, повірте мені, це було ще те завдання з зірочкою. Ми тепер бачимо, що в них немає меж для того, щоб брехати, брехати, брехати. Все.
Сама Джамала на таке звинувачення відреагувала досить стримано, показавши емоджі, який символізує сором. Ми ж вважаємо, що тут краще б підійшов емоджі з кубком переможця, адже це неабияке досягнення. До речі, новина про розшук застала Джамалу в Сіднеї, де співачка дає черговий концерт на підтримку України. Багато подорожує з благодійними виступами і лідерка гурту The Hardkiss. На питання, чому з моменту повномасштабного вторгнення не було жодного виступу в Україні, співачка зізналася.
Я можу признатися чесно, що я боюся зараз виступати і збирати людей в Україні. Я знаю, що артисти збирають, я знаю, що збирають зали. Нещодавно зруйнували в Чернігові палац культури, де ми виступали постійно. Тобто це все одно небезпечно. Є артисти, які на це йдуть.
І серед них Ірина Білик. Та на нещодавньому концерті співачки в Луцьку сталося те, що змусило плакати не тільки її саму, а й увесь зал. Просто під час виступу військовий підійшов до сцени, аби подарувати квіти. У захиснику співачка впізнала хореографа, який свого часу працював із нею. Як виявилося пізніше, цього дня воїн святкував свій день народження.
Зараз Антон у реабілітаційному центрі. Він чекає на протез. Під час виступу я вже зрозуміла, що я можу подарувати йому.
Тож зараз Білик зайнята збором коштів на протез для захисника. А інша зірка української сцени Вєрка Сердючка тим часом чітко задає напрямок для країни-агресорки, співаючи офіційно оновлений варіант пісні з Євробачення «Раша Goodbye». Щорічний концерт зірок Євробачення відбувся днями в Амстердамі. І, схоже, апгрейд пісні неабияк сподобався шанувальникам. Тож сотні людей в залі голосно підспівували і танцювали.
І наостанок про кохання. Джері Хейл, яка тримала своє особисте життя під сімома замками, раптом виклала спільне фото з коханим, ніжно підписавши його «Рік, я кохаю тебе». А солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька нарешті розсекретила, коли відбудеться її весілля.
Хочеться дуже, коли буде в Україні перемога. А хочеться вже і сім'ю, знаєш, щоб це вже справжнє весілля було. Тому ми думаємо про червень цього року, наступного року. Ну, ми дуже сподіваємося, що вже до цього часу буде перемога.
Мріємо про це і ми, тож продовжуємо підтримувати наших безстрашних захисників не тільки словом, а й ділом. Разом до перемоги!